Bard's Tale A R P G – це гра про сексуального маньяка, наповнена купою стереотипів і кліше до такої ступені, що це дійсно стає смішним. Гра, в якій розповідають історію людини, котра розповідає історії. І до того ж, нас буквально будуть звинувачувати в тому, що ми брехло, бо оповідачу, бачите, не сподобалось, що з вовка випадає занадто багато речей.
The bard, having slain the random wolf, found that it had digested not only the contents of a small treasury, but also various household goods. Wait, wait, am I, am I reading that correctly? This can't be right.
You'd be surprised. I find all kinds of things inside these beasties. Do I ever tell you about the time I killed this rat and out popped an entire chest?
Well, I'm just going to skip those passages in the future.
What? That's a major source of income, you cheap good-for-nothing horses.
<clears throat> And so the bard continued on his journey.
І це гра, в котрій ти влаштуєш геноцид гоблінів, точно не списаних з карикатурних євреїв. Бо, як сказав Сунь Цзи, ти не воєнний злочинець, якщо тобі було весело в процесі. В першому ж квесті наш бард від великого бажання спуститися у підвал до хазяйки таверни, для того, щоб здихатися від щурів і по можливості підхопити декілька венеричних хвороб, згоджується їй допомогти. Здавалося б, звичайне завдання для абсолютно всіх ер пе ге, але...
Quest complete!
All hail the bard, rat-killer, and rodent bane, who has bravely made the cellars once again safe for buxom barmaids and wanton widows. Or has he? The bard, finding himself wreathed in flame, dashed up the stairs towards the safety of the tavern.
Так, все, що ми отримали, це порцію насмішок. Але наш герой не був би головним, якби знову не спустився в підвал і не здихався б щура. Однак все, що я отримав в нагороду, це знову насмішки і, можливо, герпес. В наступному квесті я зустрів гобліна, котрий попросив допомогти його другу утікти з в'язниці, на що я погодився, адже він пообіцяв взамін дати мені пісню, котра буде призивати більш корисного супутника, ніж той, що у мене є зараз. Але сам факт, що я роблю це з власної вигоди, навіть погіршує ситуацію. Проте навіть це було не головною проблемою. А те, що для цього довелось вирізати приблизно сотню гоблінів, котрі були проти того, щоб я його випускав. Зрештою, я випустив Кетеля, а інших двох в'язнів вбив, бо не хотів збільшувати рівень злочинності, а ще бо це весело. В кінці кінців на виході з села мені перестрівся місцевий шериф, котрому чомусь не сподобалось, що я випустив на волю небезпечного злочинця. І замість того, щоб як розумна людина посадити барда у в'язницю, він відправляє барда на пошуки Кетеля, котрий скоріше всього скривається у лісі неподалік. Вже на місці я зустрів найстрашнішого ворога в цій грі.
Після цього познайомився з місцевим бізнесменом, котрий працює, ну так, для душі.
Now keep your arms and legs inside the vessel at all times. You aren't pregnant, are you? No, of course you're not. The raging Chubnick River and surrounding Chubnick Valley contain over one thousand types of flora and fauna. Let me point out a few. Oh, be careful as you disembark, and thank you for choosing Chubnick's Magical Waterway Transportation Service. We know that you have a choice in your waterway transportation services, and we value your patronage.
Зрештою, зловивши кетеля, ми направилися до виходу, як тут нас перехопила група гоблінів, які чомусь були незадоволені тим, що ми вирізали більшу частину їх генофонду. Чи поповнили вони цей генофонд, запитаєте ви мене? Ні, відповість вам Бард. В цілому гра мені сподобалась. Так, тут нема українізатора, що в цілому мінус, але якось переживу. Мені дуже сподобалась ця гра, і я вам точно можу її порадити. Фінальна оцінка вісім гоблінів-перевізників з десяти.
Beer, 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 tiddly beer, beer, beer. A long time ago, way back in history, when all there was to drink was nothing but dropsy, along came a man by the name of Charlie Moss, and he invented a wonderful drink and he made it out of hops.